Доброго дня, друзі! Зараз ми стоїмо на цьому місці, де біля пам'ятника Стела Небесної Сотні, де не можна брехати. Друзі, зараз ця ситуація, що трапилася в Мукачево в країні. Як ви оціните е, це, те, що відбулося? Ви як представники керівник, керівництва правого сектора нашої Чернігівської області.
У нас з'явився другий фронт. З'явився він досить давно. Це фронт боротьби не тільки з зовнішньою агресією, а фронт боротьби з внутрішньою нашою, я навіть не назову її контрреволюцією, це просто ті люди, які були, такі залишалися. Залишилися. Корупціонери, проходимці всіх мастей, люди, які бачать Україну як об'єкт, з якого треба висмоктувати всі соки. І з нас, людей, з нашої землі, з наших природних ресурсів. Відкрили другий фронт. Порошенко повторює повністю дорогу Януковича. Янукович вбивав українських націоналістів. Порошенко теж почав вбивати українських націоналістів. Його роблять його служби, спецслужби, які повинні захищати нашу державу і зовні всередині вбивають наших націоналістів. Вчора відбулася ця подія, яка, коли розстріляли наших братів, хлопці вимушені були захищатися. І, і зараз те, що вони зараз пішли в гори з зброєю в руках, це повністю повторює дорогу наших хлопців з УПА.
Яка зараз позиція чернігівської команди правого сектора по всіх цих подіях?
Позиція дуже проста. Жорстка дисципліна, вертикаль наша партійна. Будуть накази, ми їх будемо виконувати.
Чи можливо трапилось те, що трапилось на Закарпатті, в нашій області, в сусідніх областях?
В кожній області існують питання, які у всіх на, на вустах, що називається. В нашій області конкретно всі знають, що відбувається з нашим лісом Чернігівським. Всі знають, що відбувається з нашим торфом. Всі знають, що відбувається з нашими спиртзаводами. Ми пропонували почати їх законну діяльність, роботу. Але це нікому не вигідно. Вони працюють якось тихенько, продають це все. І особливо турбує питання на, з півднем Чернігівщини нашої. Питання нафтотруби, питання газолінів. Всі знають, що там відбуваються страшенні крадіжки, але ні, ніяк, ніяк не реагує ні Служба безпеки України, ні міліція. Що, що відбувається зараз, коли на себе будуть брати люди повноваження, можливості наведення порядку з цим, цією ганьбою в державі? От. Я сразу попереджу, як хтось потім буде розказувати, що це дестабілізація України, дестабілізація ситуації під час війни, сразу, хлопці, я вас орієнтую на те, що це, це ваші побрехеньки вже не пройдуть. Займайтеся, наводьте порядок, наводьте лад. Наш, наш ліс зараз їде на ту сторону фронту. Наша картопля їде на ту сторону фронту. Такого не було ніколи, ні жодної, під час жодної війни, щоб ми годували агресора.
Е, можливо, щось ви, ви хочете додати до своїх слів?
Додати дуже, дуже коротенько. Як часу в них вже зараз немає. Як вони не почнуть наводити те, що чекала від них революція, те, що за, за що гинули люди, вимагали, як вони не будуть робити ці зміни, попереду у них дуже...
Тернисте майбутнє.
Так, тому, тому я не знаю, що вони зараз будуть як себе вести, але у нас дуже дисциплінована організація, які будуть накази поступати. Ми повністю довіряємо нашому проводу, тому що там знаходяться люди, які в боях, в боях на Майдані, на фронті показали, що хто є хто.
Ваша активність буде в території Чернігова чи Києва? Чи,
Наш осередок розташований територіально в Чернігівській області. Ми його тільки починаємо розбудовувати, але у нас є вже команди і в Прилуках, і в Ніжині. Активність наша буде там, де буде потреба. Буде та потреба в Одесі, буде потреба в Закарпатті, буде потреба скрізь, де є Україна, навіть на тих територіях, які поки що не українські.
чи може можлива домовленість е, з Порошенком якась?
Зараз е, наш провідник веде перемовини зараз. Чим вони закінчаться, ми чекаємо на команду.
Націоналістична громадськість Чернігова, е, в принципі, маючи вчорашній досвід очільнення, готова вам допомогти. Чи будете ви приймати допомогу від інших громадських організацій?
У нас нема різниці, яка це організація, як вона є продержавницька. Це наші всі побратими.
Зрозуміло, дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава! Смерть ворогам!